Українські національні святині повертаються на батьківщину, втім, не назавжди. Тож любителям історії доведеться поспішити, інакше вдруге побачити оригінали гетьманських клейнодів можна буде лише у Швеції. Перші гості виставки в Національному історичному музеї – монарша родина та президентське подружжя. На них уже чекають хлопці у червоних козацьких строях зі списами. Розважаються як можуть та, зачувши про президентсько-королівський кортеж, приймають сувору поставу. Крізь їхні лави керманичі сучасних Швеції та України йдуть, щоб побачити символи влади правителів минулого. Ось гетьманська шапка Богдана Хмельницького. Це стяг, що готувався спершу Івану Самойловичу, проте дістався Івану Мазепі. А це булава, що за легендою перейшла від повсталого гетьмана Мазепи Пилипу Орлику. На давньому папері справжні листи від правителів України до шведського короля. Є й оригінал Корсунської угоди тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, підписаної зі Швецією гетьманом Виговським. Віктор Ющенко жартує, мовляв, її ніхто не скасовував, тож вона чинна й досі.
Усі ці об'єкти, що можна сьогодні побачити тут на виставці, нагадують нам про буремні роки, але вони також свідчать, якими інтенсивними були наші контакти на найвищому політичному рівні, а також на рівні простих людей.
Більшість експонатів нагадують про події Північної війни та союз, укладений Іваном Мазепою та Карлом дванадцятим. Є речі і їхнього супротивника Петра Першого, як оцей кафтан та відбиток правиці російського імператора. Загалом більше ста пам'яток, половина з яких приїхала на час виставки з шести музеїв та архівів Швеції. Питання їх можливого повернення до України надто делікатне. Проте міністр культури і туризму Василь Вовкун бачить підстави для стриманого оптимізму.
Вчора було домовлено про створення робочої групи україно-шведської саме по роботі в тому напрямку, про який ви кажете. Я думаю, що залежно, як будуть розвиватися наші стосунки, а наші стосунки мають досить гарну динаміку україно-шведські, то я думаю, що не все відразу, але поволі може щось повертатися.
Окрім показаного у сховищах шведських музеїв є чимало артефактів української історії. Так, зокрема, українські науковці мріють привезти в Україну решту українських прапорів. Один з них, муніципальний стяг Києва, є одним з найстаріших прапорів у світі, що збереглися до сьогодні. Олександр Аргат, Володимир Леонов, Андрій Верстюк, П'ятий канал.